Всім добрий день. На дворі літочка, спека. Тому вирішив замовити затіняючу сітку для своїх рослин. Замовив в інтернет-магазині sad-ogorod.in.ua. Я не перший раз замовляю в цьому магазині. Тут великий вибір товару. Замовлення виконується дуже швидко. Великий вибір товару. Замовлення вчора приїхало. Хочу вам показати. Затіняюча сітка на 60% і 45%. Також був приємний бонус від директора. Набір насіння трав для чаю. В комплекті 5 різних трав. Будемо сіяти. Замовлення приїхало в селище Слобожанське. Зараз хочу показати, як я встановив сітку. Ось такий результат. Притінилося з одного боку виноград, притінився. Під сіткою ожина, малина. Рослини себе дуже комфортно почувають. Ягода не печеться, дуже швидко визріває. Тому, друзі, хто займається ягодою, сітка дуже актуальна. Замовляйте, результатом будете задоволені. У мене ось так вийшло. Довжина 13 метрів. Один відрізок і другий відрізок. Зараз покажу, як я встановив в іншому місці трошки. Тут також ожина посаджена. Я просто навісив її з одного боку. Ну, буде все чудово. Всім до побачення, гарного дня, мирного неба.